Всім доброго та мирного вечора, друзі. Ви на каналі Господарство Арсенія. Сьогодні 3 серпня, четвер. Кури мене зустрічають. Сьогодні буде відео про город. Кролі, кролики. Ух ти, дивіться, як я перший раз побачив, як так відкривають свій ротик. Ви подивіться. Ви таке бачили? Ну і як завжди, він перекидає поїлку. Ну от що ти такий вредний? Ну скажи, чого? Угу. Це великий король. Ну ви подивіться на попереднього короля кролика. Дивіться, як він відкрив свій рот. Дивіться просто. Я в шоці. Дивіться. Так, Петюн. Петюнчик, Петюн. Що? Ого, 4. Що тут у нас? Так, куди ти хочеш? Що ти під клітки йдеш? А ну йди. Дивіться. Так, що ти дивишся на мене? Так, іди. Одне тут, а 5. Ну, дивіться. Ну, такі перепади. То нижче, то вище, то в день 2, потім 4, потім 6, потім знов 3, потім 2 і знову 5. Ага. Угу. А ці ви любите раніше лягти спати, да? Так? Сьогодні, в принципі, роботи такої не було сьогодні на господарстві. Да, іди. Іди. А ну йди. Що ти так? Тут не часто прибираю, тому що вони грибуться, але я прибираю тут. А те, може у вас питання, що це там таке? Там. О, курка ходить. Там ці яблука гниють, які зелені були, які такі гнилі теж викидаємо, малі також викидаю. Туди носим, дивіться, скільки вже в цьому році наносили яблук. Тут взагалі викидаємо там з помідор, як коли восени не родять, перегнивають. Ну, всяке на перегній. Так, що там знайшли кури вже, я не знаю.
Ну да, горлопанить. Горлопан. Що таке? Що? Горлопан. Курки. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що додивились до кінця це відео про господарство. Чекайте ще одне відео сьогодні про город. Мені було дуже приємно. Всім мирного неба над головою, добра та щоб у вас все було добре. До нових зустрічей, до сьогодні.